Ну що, попрацюємо?
Єсть у мене така машинка. Зверху не вистачає якоїсь деталі, будемо щось вигадувати. Беру такий шнурок, дві катушки, дерев'яні палички з-під кави і будемо майструвати. Міряємо ширину прицепа. Катушки з одної сторони вужчий отвір, з другої сторони ширший отвір. Відміряємо декілька сантиметрів там, де вужчий отвір, і склеїмо їх разом, щоб у нас була маленька катушка з вузькими отворами по краям. Содою посипаємо для кращого з'єднання. Тепер зверху на катушку приклеюємо дріт. А ззаду на машинку будемо приклеювати дерев'яні палички, робимо кран, який буде піднімати і опускати катушку. З'єднувати деталі будемо за допомогою скрепки. Дивимося, що вийшло. Дякую за увагу.